Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про фотосесію, яку я проводив зі своєю знайомою на пляжі. Надихнула мене на цю фотосесію ось ця фотографія, я її знайшов на Пінтересті. А, і я сподіваюся, що, можливо, мої фото також когось надихнуть на якісь а, зйомки, можливо, хтось захоче повторити. Ну, загалом, з однієї цієї фотографії у нас вже, походу, з'являлися нові ідеї, як можна зняти краще, цікавіше. А, ну, загалом, розповідаю. Я написав своїй знайомій, запропонував провести таку зйомку, вона одразу погодилася і, до речі, дуже допомогла в реалізації. А ось її інстаграм. По образу у нас була волога укладка, а, чорний боді і чорна шуба. Також у моделі були прикраси, це підвіски, а, персні. І головним реквізитом це було шампанське. Ми спочатку просто пофотографувалися з бутилкою шампанського, з бокалом, а потім пофотографувалися з бризгами шампанського. Знімали ми все це на закаті. Локацією у нас був міський пляж. Насправді дуже складно було фотографувати, коли на фоні ходять люди. Складно було зловити момент, коли на фоні нікого не було. І вийшли навіть фотографії, на яких мені прийшлось вирізати людей, але здебільшого виходило фотографувати так, щоб ну, нікого не було на фоні. Також з реквізиту були окуляри. Ну і загалом ось які фотографії у нас вийшли на заході сонця. А потім після цього ми зробили буквально декілька кадрів біля води. До речі, поки ми фотографувалися біля води, а ми залишили речі на піску, вони були метрах в двадцяти від нас. І в один момент нам обом здалося, що наші речі хтось краде і намагається з ними уйти. <laughs> І це, це був якийсь чоловік, ми тоді йому почали кричати, типа, «Мужчина, що ви делаете?» А, ну потім виявилося, що це були не наші речі, він брав свої речі і просто уходив з пляжу, а ми на нього мало не напали. Ну і потім, коли ми вже пофотографувалися біля води, а ми сіли і почали чекати, поки трохи стемніше. Бо в мене була ще одна ідея, як можна пофотографуватися зі вспишкою. А ну, загалом ми дочекалися, і ось такі фотографії вийшли. З тих фотографій, які я зробив, можу сказати, що зі встроєним спалахом у камері можна зробити просто неймовірні фотографії. А мені здається, це щось вже на рівні Вога. Потім ми знову трошки пофотографувалися біля води. Ну і після того трішки покращили наш образ, додали колготки в сіточку і чорні каблуки.
А поки ми фотографувалися, до нас підходили, казали: "Вау, це що у вас фотосесія, який крутий образ". А потім ми намагалися фотографуватися з кільцевою лампою, але не дуже виходило, набагато краще було зі спалахом. Ну і загалом це було фіналом нашої фотосесії. Ну і тим паче, якщо враховувати, що ідея дуже проста, а виглядає це просто неймовірно круто, наче якісь журнальні фотографії, особливо фотографії зі спалахом. Я дуже сподіваюся, що комусь також сподобається ця ідея, хтось захоче її повторити, що у вас також обов'язково вийдуть дуже гарні фотографії. Ну і я думаю, це все. Підписуйтесь на мій інстаграм, на інстаграм моделі. Дуже вдячний за перегляд. До побачення!